Як оновити ноду Solana? Всім привіт! Мене звати Sergiy Kravets, і ви на каналі CryptoSerge. Тут я розказую про інвестиції, заробіток на криптовалюти, е, тестнети, ретродропи і ноди. Е, Нода — це є один із напрямків, куди я інвестую, і я буду ділитись власним досвідом. Як ви знаєте з попередніх відео, я собі поставив ноду на Solana по програмі Delegate Program. Зараз вона знаходиться в тестовій мережі, і я чекаю її в основній мережі дві тисячі двадцять п'ятого року на, в ось, осінню. Я чекаю її в основній мережі, і там вже буду отримувати винагороди, заробляти орієнтовно там від трьох тисяч доларів в місяць. Ну, це буде залежати від курсу Solana. І е, в даному відео я розкажу вам, як е, оновити ноду на Solana. Зразу покажу, як я це роблю. І е, ну, зразу скажу, е, що а, ну, ноду на Solana ви можете оновити двома способами. Перший спосіб — це є е, зайти в Direct, в Discord проекту, і по документації від Solana самої, від ноди Solana, от тут є документація, як створювати ноду, апдейти і так далі, вводити оці всі коди. Но я в тому скажу зразу, я в тому не шарю, я не програміст, і я давно шукав рішення, яке спростить установку ноди. Я його знайшов в спільноті Dazh. Спільнота Dazh — це спільнота людей, які хочуть заробляти на нодах. От, в нас є спеціальні скрипти для автоматизації, і давайте я з допомогою тих скриптів зараз буду оновлювати ноду. А, в общем, у нас є закритий чат, щоб, е, оскільки це закритий клуб, можна зайти тільки по спеціальній ссылці реферальній, яка є у мене. Е, кому буде цікаво, напишіть мені, я вам розкажу про дану спільноту, що вона пропонує, як туди зайти і е, скільки це коштує. Значить, заходимо ми в ноду Solana. От у нас є повідомлення, що вийшло оновлення е, по ноді. От, і зараз я буду це ставити. Значить, у мене є, е, ну, свою ноду я вже обновив. От ви бачите, є вона оновлена. От, а також у мене є ще інвестори, яким я е, супроводжую ноду. Тобто є можливість самостійно це робити, є можливість під ключ.
І давайте я от п- першу ноду відкрию. І як е, ми це робимо? Е, Ми це робимо дуже просто. Відкриваємо ми термінал, у мене там вже все налаштовано. Е, Дивимося, яка версія Solana, це один два один шість, а вийшла версія два один сім. Значить, якщо не та версія, значить, нам треба буде оновляти. Ввожу скрипт. Е, Так, скрипт не працює. Йду в чат, дивлюся, а в чаті пише, що якщо скрипт не працює, то тимчасово використовуйте оцей скрипт. Ввожу оцей скрипт. Так, тут я ввожу ключ, який е, отримує кожен, хто підключається до е, спільноти Dazh. Е, ключ працює на одну ноду. Тобто один ключ, е, один, одна нода Solana. Ну, крім ноди Solana, там і інші ноди тестові, але зараз не про це. Так, іду я в папочку мою, де в мене є записані всі е, дані. Так, пул по нодам. Нода. І іду я і беру я ключ. Ключ Solana. Ось такий спеціальний ключ є. Ви навіть якби хотіли цей ключ поставити собі, ви його не поставите. Тому що він працює, він прив'язується зразу до сервака одного. Чик. І нажимаю кнопку. А бачите, тут є п'ять функцій, ну мені треба нажати першу. Upgrade Solana. Оп. І все. Іде установка, йде апгрейд. Я ніякі там роботи, як бачите, не роблю, ніякі там більше кодів не нажимаю. Тобто все максимально просто. От, це тим, що мені подобається е, ця спільнота, що вона автоматизовує. От, крім ноди Solana, є ще тестові ноди, є активності, але ну, якщо вас це цікавлять, то кажу, ви можете мені написати, контакти будуть внизу. От, зараз ставиться нода, і коли вона поставиться, от у мене е, моя нода поставила, ну, оновилася, е, зайняло це там до десяти хвилин. От. Оновиться нода і, в принципі, все. Давайте тепер покажу мою ноду, а, на якому вона місці. Да, нода Solana. І рейтинг ідемо. Нода в мене працює вже четвертий місяць. От я на тисяча триста сімдесят шостому місці. Всі епохи в мене всі зелені, все чітко, все працює, нода працює. От, е, і от такі от штуки я роблю кожному інвестору, який підключається по моїй реферальній ссылці. Так. І тут ми бачимо метрики різні. От, е, Ну, основна метрика це, це то, що вона має працювати. <laughs> Скажімо так, оце основна метрика, має skip rate. Ну, воно збільшилось тут, тому що я, видно, почав ставити. Да, я тут ставив її, тому вона тут збільшилась. От, а в принципі, все працює, бачите, нода моя arbeiten, заробляє цей. І коли от, е, значить, я дойду до своєї черги, та моя нода перейде в основну мережу, і я вже буду получати вже реальні солани, які зможу продавати на ринок, е, ну або тримати собі в hold. Тут кожен вже вибирає собі свою стратегію. Все, і в мене все. Отак ми поставили, оновили ноду Solana. Якщо вам це цікаво, ще раз пишете мені, о, вже бачите, оновилася нода. Все дуже скоро пройшло. Пишете мені ВКонтакті під цим відео, в Телеграмі, і я вам розкажу, покажу все про спільноту, розкажу, які є варіанти тут співпраці і як е, ну, поставити собі ноду на Solana. З вами був Кравець Сергій, канал CryptoSerge. Ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі, якщо є питання.